третього грудня в Естерсунді відбулася чоловіча індивідуальна гонка, і вона вже встигла подарувати нам чимало емоцій. Сьогодні ми розбираємо головні моменти цього старту, хто впорався зі стрільбою, хто провалився на рубежах і як це вплинуло на підсумковий результат. Давайте подивимося, кому вдалося пройти дистанцію без помилок і хто став головним героєм цього змагання. Лукас Гофер уже на першій стрільбі припускається промаху другим пострілом і програє Стролі на виході з вогневого рубежу. Бургалтер відпрацьовує чисто і виходить лідером із перевагою шість десятих секунди. Бранд також має один промах і виходить поки що шостим із відставанням у п'ять десятих секунди. Хорнінг стріляє на нуль і завдяки перевазі перед першим рубежем вривається в лідери з відривом три і чотири десятих секунди. Ще один німець Фрацер також закриває всі мішені і обходить Хорнінга майже на п'ять секунд. Кемпел Райт стріляє п'ять з п'яти, але все одно програє дві і сім десятих секунди. Італієць Біона чисто відпрацьовує першу стрільбу, проте поступається на виході шість і п'ять секунд. Фрай чисто на другій стрільбі і виходить вперед уже з перевагою двадцять дві секунди. Француз Гіона має один промах і слабший хід. Його відставання складає хвилину і дев'ять секунд. Юстус Штрелов теж один промах. Австрієць Мюллер провалює стійку три промахи і відкочується далеко назад. Хорн допускає промах на лежці, а на стійці ще один. І програє Фраю чотири і чотири секунди. Швед Нелін на першій стрільбі чистий, але хід не дозволяє, він програє майже десять секунд. Кемпл Райт провалює стійку з трьома промахами. Даніло Рітмюллер стріляє п'ять з п'яти і має п'ятнадцять секунд відставання, приблизно як у Віталія Мандзина.
Француз Ерік Перо стріляє чисто, маючи сім секунд запасу перед рубежем, і зберігає цю перевагу на виході. А тим часом власник жовто-червоного біба, лідер минулого сезону в індивідуальній гонці, закриває всі п'ять мішеней, але програє Перо майже дев'ять секунд. Ісак Фрай робить два промахи на стрільбі. Пансіолома стріляє чисто і виходить серед лідерів, поступаючи лише три і чотири десятих секунди. Штрелов вибиває свій перший нуль, але через повільну стрільбу все одно програє Фраю п'ять секунд. Канте Фійомає стріляє на нуль, проте все одно відстає від Перо на дев'ять і шість десятих секунди. Хартвіг закриває другу стрільбу чистою, виходить лідером, посуваючи Флоранта Клода на сімнадцять секунд. Джакомель також стріляє на нуль, четверта позиція, п'ять і дев'ять секунд відставання. Хорн знову промахується. Мартін Ульдаль відпрацьовує чисто і відстає на дванадцять і дві секунди. Хорнинг після другої стрільби програє Расторгуєвцю сім і дві десятих секунди. Єспер Нелін робить промах на стійці четвертим пострілом і відкочується приблизно на хвилину позаду. Хоча перед рубежем мав одинадцять секунд перевагу над Расторгуєвцем. Норвежець Ботн стріляє чисто і програє Самуельсону лише шість секунд. Лейгрет промахується четвертим пострілом на стійці і отримує додаткову штрафну хвилину. На виході відставанням в сорок п'ять секунд. Фрай допускає ще один промах на четвертому рубежі, уже чотири в суми.
Пансіолома два промахи на стійці. Тим часом Кантафіо Має виходить з другого вогневого рубежу лідером, маючи два нулі. Улюбленець публіки Самуельсон відстрілявся п'ять з п'яти та буде посувати Кантафіо Має з лідерської позиції, маючи перевагу у шість і чотири десятих секунди. Джакомель робить один промах на другому вогневому рубежі. Хартвіг також має промах на стійці, але все ж випереджає Флоранта Клода на одинадцять секунд. Хорн виходить із четвертої стрільби і має вже перевагу над Хартвігом тридцять вісім і три десятих секунди. Нелін закриває всі мішені на третьому вогневому рубежі. Тим часом Віталій Мандзина величезні проблеми на другій лежці. П'ять промахів. Ерік Перо відстрілявся чисто та буде виходити лідером, маючи перевагу над Штреловом чотирнадцять і одну десяту секунди. Лейгрид також має нуль на третьому вогневому рубежі та програє Перо двадцять одну і дев'ять десятих секунди. А ось момент падіння Віталія Мандзина, коли він допустився п'ять промахів. Понсілуома має один промах на третьому вогневому рубежі, а Кантафіо Має не впорався на другій лежці та припустився ще двох промахів. На виході він буде програвати Перо вже більше однієї хвилини. Самуельсон не закриває одну мішень на другій стійці, один промах. А Крістіансен на четвертій стрільбі промахується першим пострілом і має величезне відставання – хвилина тридцять сім. А ось Мартін Ульдаль ідеально п'ятнадцять з п'ятнадцяти та виходить лідером з перевагою двадцять одна і чотири десятих секунди над Самуельсоном. Нелін чистий на стійці, має лише один промах і загалом випереджає Расторгуєвса на одну і чотири десятих секунди.
Ботн на третьому вогневому рубежі також має нуль, як і Мартін Ульдаль, і буде виходити за його показником, маючи перевагу тридцять вісім і чотири десятих секунди. Перо промах останнім пострілом, та все ж таки буде програвати Неліну на виході десять і дев'ять секунди. Легрейд на четвертому вогневому рубежі вибиває п'ять із п'яти та буде випереджати Неліна на сімнадцять і п'ять десятих секунди. Кантафія має, має промах останнім пострілом, що в сумі за гонку три. Андріс Расторгуєвс фінішує і має програш дві і дев'ять секунди, хоча була перевага над Хорнінгом після четвертого вогневого рубежу в двадцять шість секунд. Томас Джакомель допускається ще одного промаху на четвертому вогневому рубежі. Та з фінішу має відставання від Самуельсона хвилину і п'ятнадцять секунд. Нелін тим часом фінішує та має перевагу в сімнадцять і чотири десятих секунди над Хорном, хоча була перевага двадцять сім і п'ять секунд після четвертого вогневого рубежу. Мартін Ульдаль тим часом відстрілявся чисто на четвертому вогневому рубежі та має перевагу в дев'ять і дві секунди над Самуельсоном. Перо фінішує і має програш двадцять дві і шість десятих секунди. Ботн закриває у цій гонці двадцять двадцять, але яка швидкість? Ботн просто в ударі, подивіться, яка швидкість! Перевага над Ульдалем складає в сорок вісім і чотири десятих секунди. Лейгред фінішує та має перевагу над Неліном у вісім і дві секунди, але знову програє Неліну на останньому колі дев'ять секунд. Самуельсон фінішує і випереджає Лейгреда на хвилину десять. Але подивіться, який зробив ривок Самуельсон. Він накинув Лейгреду на останньому колі двадцять чотири секунди. Метр двісті до фінішу, перевага складає всього дві і вісім секунди. Джакомель фінішує четвертим на поточній позиції, хвилина двадцять сім програшу Самуельсону. Привіталися Джакомель і Самуельсон. А тим часом Ботн вже п'ятдесят шість і шість секунд переваги над Ульдалем на позначці вісімнадцять і вісім кілометрів. Ульдаль на фініші, і перевага складає всього дві цілих три десятих секунди. Все ж таки зміг її зберегти до самого фінішу.
Бакен також міг стати тим, хто закрив без норвежців двадцять з двадцяти, та, на жаль, один промах другим пострілом. Ботн фінішує, і перевага над Ульдалем складає п'ятдесят сім і сім десятих секунд. Неймовірна гонка сьогодні від норвежців. Зігфрід Мазе задоволений, та, звісно ж, задоволений, коли двоє його атлетів будуть сьогодні на п'єдесталі. Подивіться на цього хлопця з Естонії, який також має двадцять з двадцяти. Так, звісно, що швидкість бажає бути кращою. Але я хочу вам сказати, що цей хлопак дві тисячі п'ятого року народження. І це буде його найкращий результат в кар'єрі. Бакен фінішує на четвертій позиції, програючи хвилину сорок один. Де перемогу здобуває Йохан Ботн, вистрілявшись на всіх вогневих рубежах чисто. Друге місце ще один норвежець, а саме Мартін Ульдаль. Також, як і його співвітчизник, має двадцять з двадцяти та п'ятдесят сім секунд відставання. Третє місце – атлет скандинавських країн, а саме Самуельсон. Один промах та програш рівно в одну хвилину. Четверті п'яту позицію зайняли також норвежці Бакен і Лейгрет. Шосте місце – швед Нелін. Найкращим французом став Перо на десятій позиції. Також варто відзначити естонця Якоба Кульбіна, який має нуль та займає дванадцяту позицію і має поки найкращий результат в кар'єрі. Якоб дві тисячі п'ятого року народження. Найкращим серед українців став Богдан Борковський, який в останній момент замінив Дмитра Підручного через хворобу. сорок четверта позиція, три промахи. Богдан Цимбал, сорок сьомий, один промах. Артем Тищенко, шістдесят восьмий, один промах. Віталій Мазин, сімдесят п'ятий, п'ять промахів. Здійснений на третьому вогневому рубежі. Та Антон Дудченко, вісімдесят перший, чотири промахи. В загальному рейтингу нічого не змінюється з позиціями, так як це перша особиста гонка. Ботн дев'яносто очків, Ульдаль сімдесят п'ять, Самуельсон шістдесят п'ять, Бакен п'ятдесят п'ять та Лейгрет п'ятдесят.